Добрий день! Як і обіцяв, коротко розкажу про себе. Мене звати Олег Тихоненко, мені 45 років. Народився в селищі міського типу Орілька Лозівського району Харківської області. Там закінчив школу з золотою медаллю і вступив до вузу. Це був Харківський автомобільно-дорожній технічний університет по старому ХАДі. Закінчив його і пішов працювати за фахом. Пропрацював близько 2 років, але зрозумів, що це не моє, і коштів робота достатньо не приносила. Тому, напевно, без вагань, отримавши пропозицію піти попрацювати на торгівельному центрі Барабашова продавцем, сприйняв нормально і пішов туди. Робота мені сподобалася з перших днів. Виявилося, що спілкуватися з людьми в мене виходить, тому там я і залишився і пропрацював до початку повномасштабної війни. Все влаштовувало, зароблялися кошти, їздили відпочивати з сім'єю, все було як у нормальній родині. Буквально там з перших днів війни були прильоти по Барабашова, і під час пожежі моє робоче місце вигоріло вщент. Тому роботу, можна сказати, я втратив. Ми з сім'єю виїхали за місто в приватний будинок і проживаємо тут. Я, можна сказати, що майже не працюю, займаюся домогосподарством. До війни не цікавився політикою взагалі. Після початку війни з'явилося більше вільного часу, почав цікавитися і зрозумів, що потрібно брати участь безпосередньо у громадському житті. І ось навіть вирішив створити свій YouTube канал для формування україноцентричного світогляду. Одружений, двоє дітей, молодша донька 3 роки, старша 7. Тільки закінчила перший клас. Почав розмовляти українською мовою тільки З початку 23-го року, ось вже майже 1,5 роки, розмовляю українською і наполягаю, щоб родина моя теж розмовляла українською. Ми ж з дружиною між собою спілкуємося українською, і діти спілкуються теж. Молодша розмовляти почала одразу українською, старша перейшла на українську з російської. Дуже мені сподобалися слова першої вчительки моєї доньки, старшої. Вона на перших батьківських зборах перед першим класом сказала, що якщо у родині батьки не будуть розмовляти українською, то діти не будуть знати мови і не перейдуть на українську, а будуть розмовляти російською, як більшість у Харкові. Тому ми тільки українською, і розмовляю я із друзями, з усіма теж лише українською. Не переходжу на російську, навіть коли зі мною хтось розмовляє російською. Це моя така принципова позиція. Коротко про себе все. Дякую.